Так, для нашого суперкорисного, суперсмачного і суперпростого салатику потрібно е, бурячок, огірочки, які ми квасили з вами влітку, які є рецептик на моєму каналі. Боже, вони такі хрумкі, класні, гляньте, красивезні. І цибулька. Все, е, бурячок, все на терку, крім цибульки. Зараз я покажу. І так, бурячок я натерла, тепер беремо наші найсмачніші огірочки. Боже, які вони ароматні. М. Ви чуєте, як хрустять? М. Це кайф. Цибульку нарізаємо дрібним кубиком. Не натираємо, я наголошую. Якщо ви натрете, буде не смачно. Лише нарізаємо. Все, салат наш готовий. Останній інгредієнт – це олія. Можна оливкову, можна рафіновану, можна не рафіновану, яку ви любите. Це вже ваша справа. І перемішуємо. І салатик наш готовий. Люди, це райська насолода. Ви обов'язково повинні цей салат зробити. Він нереально смачний, а плюс ще нереально корисний. Все, дуже просто.
Все, наш неймовірно смачний і корисний салатик готовий. Раджу всім спробувати, це райська насолода. Дякую, що були зі мною. Смачного, миру вам, щастя і всього найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових смачних зустрічей.